У Ленінському районному суді Кропивницького обрали запобіжний захід екскерівнику Кіровоградської єпархії Української православної церкви Іоасафу. Його підозрюють у підривній діяльності проти України. За даними слідчих СБУ, він виправдовував захоплення Криму, входив до найближчого оточення московського патріарха Кирила, з яким координував поширення прокремлівських поглядів в регіоні, виконував його доручення щодо виправдовування російської агресії. У церквах людям роздавали пропагандистську літературу, в якій вихваляли кремлівський режим, надруковані книги в російських типографіях. На цих світлинах ви бачите, що знайшли під час обшуків на території єпархії. Це друковані матеріали і листування з московськими кураторами. Під час судового засідання прокурор Сергій Ожох просив обрати для підозрюваного цілодобовий домашній арешт.
Було вручено підозру про вчинення інкримінованого йому злочину, а саме це вчинення умисних дій, спрямованих на розпалювання релігійної ворожнечі та ненависті, на приниження образа почуттів громадян у зв'язку з їхніми релігійними переконаннями.
Захисник Сергій Галушко просив обрати запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
Мій підзахисний вже не має доступу до речей, документів та інших доказів, які вже були вилучені органом досудового розслідування. Також мій підзахисний на даний час вже не обіймає посади керуючого Кіровоградської єпархії Української православної церкви. А відтак мій підзахисний вже не має доступу навіть фізично до службових приміщень єпархії Кіровоградської єпархії Української православної церкви. Крім того, мій підзахисний, як я вже зазначав, приймає участь у усіх слідчих процесуальних діях, а відповідно ствердження, що підозрюваний може укривати якісь обставини, є неприпустимими та безпідставними.
Заслухавши сторони, суддя Катерина Юр'єва ухвалила рішення.
Задовольнити частково, застосувати до підозрюваного Губеня Петра Івановича запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, покласти на Губеня Петра Івановича наступні обов'язки: заборонити залишати житло в період часу з 22 години по 6 годину наступного дня, перебувати за кожною вимогою до слідчого прокурора чи суду, не відлучатись за межі Кіровоградської області без дозволу слідчого прокурора або суду.
Захисник рішенням суду задоволений. Підозрюваний звинувачення, викладені в матеріалах слідчих, коментує так.
Щодо того, що ви входили до найближчого оточення Кирила, ви це заперечуєте?
Ви входите до найближчого оточення чим Кін Ін Іра. Це так, як я до Кирила.
Да.
Відповів от так.
Ну от дійсності, ну ви просто самі собі, ви представляєте, щоб
Де Кирил, а де Іоасаф? Головне, що я зможу до лікаря поїхати, зможу в храм піти. Оце моє. От, а то, де я працюю, то вже да.
То вже будемо тоді вирішувати питання. Слава Богу, що ми вдома і маємо доступ до отримання медичних послуг і відвідувати храм.
Де я буду брати кошти на прожитло, може, воля Божа на все.
Значить, Господь смиряє, знаєте, таке. Я коли оце взнав, і, ну, я емоційна людина, от, і запереживав, а мені один мій предок, владика, ну, радуватися, це значить, Бог вас не забув. Посилає вам іспитання, значить, Він про вас дбає. Будьте здорові. Храні вас всіх Бог. І всім вам помощі Божій, і удачі, здоров'я, і всього самого лучшого.
За словами прокурора, після ознайомлення з повним текстом ухвали суду вирішать, чи оскаржуватимуть рішення. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.